Добрий день, доброго дня, доброго здоров'я, малята! Як приємно почувати себе здоровими, бадьорими та веселими! А чи замислювались ви про те, що є в нашому здоров'ї чимало добрих та вірних друзів? Давайте разом поміркуємо, чи що ж допомогою, що є допомогою людині бути здоровими. Правильно, прохолодна чиста вода, якою ми вмиваємось, обливаємось або обтираємось вранці. Вода загартовує наш організм, проганяє сон, очищає шкіру, підбадьорює нас. Водою ми щоранку вмиваємось, полюбляємо купатись у воді. Водою ми чистимо зуби, миємо волосся. Це все необхідно для чистоти тіла. Так, ранкова зарядка теж сприяє міцному здоров'ю. Особливо рух на свіжому повітрі робить нас спритними та загартованими. Здорове харчування є не менш важливим. Вживати те, е, треба тільки корисну та здорову їжу. А свіже повітря що лі-, влітку, що взимку, допомагає легше дихати. Особливо приємні прогулянки в сосновому і листяному лісі, а також у парках та біля водойомів. Їх повітря – це справжній цілющий настрій. Отож, підсумуємо, що робити не можна. Бути нечепурою, залишати гори немитого посуду, їсти брудними руками. Ще не можна залишати недоїдки, туди можуть сідати мухи, а немиті руки можуть привести до хвороби. Ось, подивіться, які молодці мама з донечкою, як у них все чисте. А що треба робити, щоб бути здоровими? Треба щодня дотримуватись режиму дня, і ви всі будете здорові. Будьте здорові! До побачення!